Продажі – це не про випадковість. Коли ви в останній раз робили аудит вашого відділу продажів? Де ж ті самі дири, звідки витікають гроші? Чому аудит відділу продажів важливий? Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо, як провести аудит відділу продажів, чому це важливо і які секрети заховані за цією процедурою. Якщо ви не хочете бути серед тих, хто платить за маркетинг, але не бачить реального результату, це відео для вас. Зараз я вам скажу один страшний факт. Без аудиту відділу продажів це як їздити на машині із заплющеними очима. Може, навіть по дорогах з одностороннім рухом. Знаєте чому? Бо аудит допомагає виявити не тільки слабкі місця, але й на яких етапах ви втрачаєте потенційних клієнтів. Де ж ті самі дири, звідки витікають гроші? Що таке аудит продажів? Це не про те, щоб познущатися над вашими менеджерами. Це про виявлення можливостей для покращення, знаєте, як в спортивному залі. Не для того, щоб принизити, а щоб стати сильнішими. Пройдемося по кроках. Крок 1. Оцінюємо процес. Перше, на що варто звернути увагу під час аудиту, це сам процес продажу. Це ваша карта до успіху, або, якщо хочете, інструкція до того, як завести нового клієнта. Спитайте себе, який шлях проходить кожен клієнт від першого контакту до підписання угоди. Якщо процес виглядає так, ніби ви ловите рибу у калюжі, це проблема. Завжди пам'ятайте, продажі – це не про випадковість, це чіткий процес і кожен крок у ньому важливий. Я сподіваюся, що ви прийшли в бізнес не для того, щоб сидіти за столом, як в казино. Крок 2. Оцінка інструментів та технологій. Далі йдемо до інструментів. Якщо ваш відділ продажів досі використовує Excel для обліку, а такі ще існують, це точно не про ефективність. Навіть якщо ви ведете записи у блокнотах, це точно не допоможе вам масштабуватися. Запитайте себе, чи використовуються інструменти для автоматизації процесів, чи є CRM-система, яка дозволяє вам бачити всі етапи взаємодії з клієнтом. Якщо CRM виглядає як музей старовинних технологій, це прямий сигнал до дії. Час перейти до сучасних рішень, друзі. Інакше буде дуже складно впоратися з масштабуванням. Крок 3. Роль команди. Далі йдемо до команди. Чи є у вашому відділі продажів суперзірки? Вітаю, ви виграли джекпот. Але якщо кожен менеджер по продажах виглядає так, ніби просто приходить і працює, то вам варто задуматись, чи має кожен продавець чітку роль, чи є у них чітке уявлення про свої KPI? Якщо немає, тут вам і доведеться провести аудит. Інакше це все одно, що мати футбольну команду, де кожен сам за себе. Ну, це точно не про командну гру.
Крок 4. Оцінка фінансових результатів. Ось де вся правда. Оцінка фінансових результатів – це як дивитися на свої витрати. Якщо ваші витрати на маркетинг і рекламу не виправдовуються, це прямий сигнал. З відділом щось не так. Проте не завжди проблема в маркетингу. Іноді ваша команда не може конвертувати ліди в угоди або ціна продажу занадто висока для вас. Подивіться на конверсії, як багато людей, які потрапляють до вас через рекламу чи широкий маркетинг, дійсно купують. Якщо цифри не сходяться, значить у відділі дійсно є проблема. Крок 5. Вивчення зворотнього зв'язку. І ось ще один важливий момент – зворотній зв'язок. Ви ж не хочете бути у ситуації, коли ваші клієнти думають про вас гірше, ніж ви самі про себе. Оцініть їхній клієнтський досвід. Чи зручні ваші процеси для них? Якщо клієнти не отримують відповіді на свої запитання, не можуть до вас додзвонитися, дописатися або не можуть знайти інформацію, це, очевидно, потребує покращення. Потрібно зробити так, щоб взаємодія з вашою компанією була максимально зручною і ефективною для клієнта. І ось, коли ви завершили аудит, що ж далі? Спершу зібрати команду і поділитися результатами, тільки чесно і відкрито. Зробіть план дій сумісно на основі того, що ви виявили. Можливо, треба впровадити нові інструменти, оптимізувати процеси чи навчити вашу команду продавати краще. Важливо діяти швидко, інакше всі ці зусилля не матимуть ніякого значення по факту. І не забувайте, що аудит – це не одноразова процедура. Ваш відділ продажів має бути постійно на увазі, щоб стежити за динамікою і покращувати свою ефективність. Тобто ми в команді «Ракета продажів» кажемо, що аудит – це такий повторюваний процес, як гігієна, і в ньому немає нічого поганого. Ось і все. Ви провели аудит, знайшли слабкі місця і тепер точно знаєте, як їх виправити. А тепер моє питання до вас. Коли ви в останній раз робили аудит вашого відділу продажів? Якщо не пам'ятаєте, пора змінювати цю ситуацію. Якщо вам цікаво дізнатись більше, як впроваджувати зміни і робити ваш відділ продажів ще більш ефективним, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях. Розберемо це разом. Пам'ятайте, ефективний відділ продажів – це результат стратегічних дій, а не випадкових подій. Ми з командою залишили в описі під цим відео заявку на проведення аудиту вашого відділу продажів. Ви можете обрати експрес або повний аудит для того, щоб побачити ваші сліпі зони. Наша задача не критикувати вас, а показати вам ваші нові можливості. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео для того, щоб залишатися в курсі найпрацюючих інструментів, а також корисних лайфхаків. До зустрічі!